У перерві між матчами ВІККА-НОВИНИ завітали в гості до зіркового гравця черкаських «Мавп». Мова йде про вихованця клубу Олександра Кобця. До Черкас спортсмен приїхав вісім років тому. Відтоді повністю присвятив все своє життя баскетболу. У свої дев'ятнадцять Сашко є лідером основної команди «Мавп» та вправно захищає кольори національної збірної. Між тренуваннями гравця ловила наша Вікторія Хамаза.
Точні кидки та видовищні проходи. На цьому відео Олександру Кобцю лише чотирнадцять. Баскетболіст захищає кольори юнацької команди черкаських «Мавп». А це Олександр сьогодні. У свої дев'ятнадцять хлопець веде за собою вже основну команду. За плечима у Сашка звання кращого молодого гравця Суперліги та срібні нагороди чемпіонату Європи. Зараз життя спортсмена розписане по хвилинах. Зловити його нам вдається після чергового матчу. Привіт!
Здравствуйте.
Так, ми зараз тебе спробуємо, щоб не втрачати час. Застаємо Сашка абсолютно зненацька і одразу напрошуємося на екскурсію.
Вот это у нас прихожая, вот такая у нас. Эта комната, в принципе, мы тут проводим очень много времени, смотрим баскетбол. Или тут же кухня у нас, тут готовим, можно сказать.
Дві кімнати, вітальня та кухня. Скрізь ідеальний порядок та чистота. За нею Сашко стежить разом із однокомандцем Максимом Мірошниченком. Обидва перебралися до Черкас у дванадцятирічному віці. Сашко з Новомосковська, Максим лишив Кривий Ріг. Сюди хлопці приїхали вчитися баскетболу. Утім, спочатку довелося освоювати побут.
Посуду мыть, <laughs> убирать. Конечно же, там много спорим насчет этого, это и по сей день, по сути дела, за уборку. Там привыкли друг к другу, знаем друг друга идеально, и поэтому нам как бы хорошо. И я не знаю, вот, честно говоря, придет момент, когда придется расставаться, правильно, и, наверное, будет сложно.
А вот самое тяжелое, это вот когда маленький был, то переезд от родителей, и там, естественно, что ребенок будет скучать за родителями. А потом постепенно свыклись, и сейчас там, наверное, чаще, чем два раза в год я дома не появляюсь.
Зранку навчання, потім тренування. І так практично чотирнадцять років. Баскетболом Олександр Кобець захопився, як тільки став на ноги. Інші іграшки, окрім м'яча, малечу не цікавили, пригадує його старший брат Андрій. Він також професійний баскетболіст. Любов до спорту, каже, їм з братом передалася від батьків.
Баскетбольный отец тренер, то есть мы начинали еще, не знаю, еще когда до рождения у мамы в животе уже болели баскетболом. Уже вся семья баскетбольная, отец тренер, то есть мы начинали Еще, не знаю, еще когда до рождения у мамы в животе уже болели баскетболом. Конечно, критикуем. Кто, как не близкий родственник, может ему помочь что-то. Но он прислушивается.
Свої перші баскетбольні кроки Сашко робив не на великому паркеті, а у власному дворі. Родина мешкала у приватному секторі та мала чимале господарство. Тому подекуди спорт доводилося відкладати на другий план.
У нас всегда были очень много животных, поэтому мы всегда были в этой атмосфере. А так как их было много и родителям нужна была помощь, то, конечно, мы постоянно в этом были внутри.
Уборка, я всегда с детства почему-то любил убирать. Вот. И там, когда, когда родители даже уезжали, я старался какой-то порядок навести. Там. И готовка. Вот, не знаю, мне тоже очень нравится готовить.
Сьогодні за плечима в Олександра Кобця майже п'ять баскетбольних сезонів у професійній команді. Такий насичений і напружений ритм життя хлопцю до вподоби. Баскетбол для нього став універсальним ключем для багатьох дверей. Утім, відкривати їх Сашко не поспішає.
Да, приглашение есть, но сейчас я стараюсь об этом не думать. И сейчас самая главная задача — это выигрывать каждую игру и думать, э, думать о том, ну, об этом чемпионате.
У рідкісні години відпочинку Олександр береться за навчання та все будує плани на майбутнє. Баскетболіст розуміє, кожна його перемога сьогодні – це дивіденди у професійному спорті завтра. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА-НОВИНИ.